США здригнула нова хвиля народних рухів і обурення. Тепер уже із лозунгами в підтримку Зеленського та визнання, що він був би кращим лідером американців, ніж Трамп. Після знущань із Зеленського політики США вирішили помститися Дональду. Не стали терпіти це божевілля і пішли проти свого президента. На вулицях почалася майже справжня бійня, а влада трампістів похитнулася. Чого чекати нам далі, обговоримо з вами вже за мить. Усім вітання, я вдячна за те, що ви оберете нас PTV UA для того, аби дізнаватися останні актуальні події. Підпишіться на нас, поставте вподобайки та залишайте свої коментарі. А ми будемо розпочинати. У Нью-Йорку, на Мангеттені та в інших містах США відбулися масштабні виступи на підтримку України. Тисячі людей зібралися, щоб допомогти президенту Володимиру Зеленському та українському народові. Вони бунтують проти позиції Дональда Трампа. Відповідні відео з'явилися у мережі. Також штурмували офіси та салони Ілона Маска. Учасники мітингу виголошували гасла на кшталт «Зеленський герой» і тримали в руках українські прапори та вимагають змінити владу. Американські сенатори-демократи рознесли президента США Дональда Трампа і віце-президента Джей Ді Венса за ганебне ставлення до України, звинувативши їх у підтримці кремлівського очільника Володимира Путіна. Трамп і Венс виконують брудну роботу Путіна, процитувало видання Financial Times лідера меншості у Сенаті Чака Шумера. Ну а тим часом сенатор від Аризони Рубен Галего назвав поведінку очільників США ганьбою, а Кріс Мерфі із Коннектикуту сказав, що це абсолютна зневага для Америки. У свою чергу сенатор Брайан Шац із Гаваїв вважає, що поведінка Трампа в овальному кабінеті свідчить, що президент не поділяє цінностей американців. Американське президентство зійшло із рейок. Трамп зробив це спеціально в овальному кабінеті. Ми всі повинні серйозно розглянути можливість того, що президент Сполучених Штатів не поділяє цінностей американців, сказав Шац. Сенатор від Іллінойсу Дік Дурбін заявив, що народ України та президент Зеленський заслуговують на вибачення. Трамп і Венс принижують Зеленського, влаштовуючи шоу брехні та дезінформації, яке змусило Путіна зашарітися. Це приниження для Америки та зрада наших союзників, сказав Дурбін. А сенатор Джек Рід, високопоставлений член комітету Сенату у справах збройних сил, назвав зустріч політичною засідкою та ганебним провалом американського керівництва. Він також сказав, що Трамп і Венс повідомляють світу, що Сполученим Штатам не можна довіряти. Ну а сенатор-демократ Сет Молтон назвав президента США Дональда Трампа та віце-президента Джей Ді Венса боягузами та маріонетками. Він також зауважив, що більшість республіканців згодні з ним. Просто бояться сказати правду. А на запитання, чи міг Зеленський виявити більше поваги до Трампа та Венса під час зустрічі, конгресмен відповів, що, на його думку, український лідер мав би ще жорсткіше поставити їх на місце. Шанобливим до чого? До президента, що дав угоді про Хвалитися через Путіна до віце-президента, який не відвідав Україну? Всі в Конгресі з поглядами на безпеку були в Україні. До ухилянта головнокомандувача Зеленський не мусить бути шанобливим до них, сказав Сет Молтон. Ну а колишній радник Трампа із національної безпеки Джон Болтон заявив, що Марко Рубіо і Майк Волц мають терміново піти у відставку. Якщо вони не підуть зараз, я думаю, що їхня репутація постраждає ще надовго. Ну а тим же часом саме віце-президент США Джей Ді Венс, який влаштував суперечку із президентом України Володимиром Зеленським, потрапив у коридор ганьби під час поїздки на відпочинок до Вермонта, де розташований відомий гірськолижний курорт. У мережі опублікували кадри із сотнями протестувальників, які вишикувалися уздовж автотраси, якою проїжджав соратник Трампа. Учасники акції протесту стояли також біля гірськолижних витягів. У їхніх руках, окрім українських прапорів, були транспаранти із написами «Залишайся з Україною», «Венс ганьбить нашу країну», «Трамп служить Путіну» та «Венс зрадник, їдь належить до Росії». Як повідомляє Fox News, Венс разом із сім'єю був змушений покинути гірськолижний курорт через таку неприхильну зустріч. У коментарі громадському радіо та телебаченню Вермонта учасники акції протесту заявили, що причиною їхніх дій стала суперечка Джей Ді Венса із президентом України Володимиром Зеленським. Після того, що він зробив, він перетнув межу. Після зустрічі з Зеленським я відчуваю, що вся Америка повинна протестувати, сказав один із протестувальників. Також величезний мітинг зібрався у Бостоні, де протестувальники вимагали арешту Маска та погрожували викинути Тесла у затоку. Відсилка на знамените бостонське чаювання 1773 року, з якого фактично стартувала війна за незалежність США. Невдоволення протестувальників викликає не тільки скандал у Білому домі, але і діяльність Ілона Маска загалом. Паралельно двопартійна група у Палаті представників Конгресу США висловила підтримку Україні в боротьбі з окупаційною армією. Конгресмени заявили, що не можна дозволяти кремлівському очільнику Володимиру Путіну досягти успіху у війні проти України, а Росії потрібно завдати остаточної стратегічної поразки. Тож конгресмен від демократичної партії Майкл Квіглі під час представлення проєкту резолюції на підтримку України заявив, що якщо агресія Путіна буде успішною, США можуть подвоїти оборонний бюджет, але це лише спричинить ще більше проблем. За його словами, цього не можна допустити. Остаточна перемога – це територіальна цілісність, гарантії безпеки, відбудова України, а не субсидування Путіна, наголосив конгресмен від штату Іллінойс. Конгресменка-демократка від штату Огайо Марсі Каптур нагадала, що минулими вихідними Путін запустив 257 найбільших російських безпілотників проти усіх регіонів України, що призвело до наймасштабніших ударів від початку війни. Любителі свободи нашої нації та світу схиляють голови із трепетом перед мужнім багатостраждальним народом України. Ми відчуваємо і бачимо їхнє прагнення до свободи. Ми бачимо, як борються їхні патріоти знову і знову, наголосила вона.
За словами республіканця Джо Вілсона від штату Південна Кароліна, Путін знову і знову намагається відтворити Радянський Союз, і він не збирається зупинятися на Україні. Тому найкращий спосіб захистити американців – це зупинити диктаторів за кордоном, зміцнюючи союзників і забезпечуючи мир через силу. В свою чергу Стенні Хоєр, також із Демократичної партії, виступив проти позиції, яка дозволяє Росії вчиняти воєнні злочини без покарання. Минулого тижня ведучий найбільшого шоу в російських державних ЗМІ радісно сказав: «Ми хочемо розпиляти західний світ на частини, але Трамп вирішив зробити це сам. Зараз Трамп виконує нашу роботу. Ми Росія, наша робоча сила. Ось що ця адміністрація робить. І ганебно незрозуміло, що Америка стала на бік нації Росії, яка вчинила злочини, вторгшись без будь-якого виправдання в Україну», сказав він. Конгресмен закликав завдати Росії остаточної стратегічної поразки. Така поразка, за його словами, стане чітким попередженням для усіх, хто порушує міжнародне право та вчиняє воєнні злочини. Більше того, серед консервативних республіканців у Конгресі посилюється незгода із позицією президента Дональда Трампа стосовно Росії та України. Про це заявив і старший науковий співробітник Атлантичної ради США Адріан Каратницький. Коментуючи суперечливі заяви президента Дональда Трампа про президента Володимира Зеленського як диктатора, від яких глава Білого дому зрештою відмовився. Експерт зазначив, що такі закиди викликали сильну реакцію серед частини республіканців у Конгресі, консервативних медіа і коментаторів. І це, за його словами, стало початком вияву незгоди із позиціями і підходами Трампа до розмов із Росією та Україною. Каратницький висловив припущення, що із часом така незгода посилюватиметься, особливо якщо деякі непопулярні скорочення і кроки у внутрішньоамериканській політиці дедалі негативніше сприйматимуться американським населенням. Йдеться, зокрема, про активність Ілона Маска, скорочення бюджетного фінансування деяких ключових функцій федерального уряду, додав він. Чим більше падатиме рейтинг, тим активніше республіканці разом із демократами будуть схильні критикувати деякі напрями діяльності Трампа, особливо його зовнішню та безпекову політику, зауважив експерт. Багатьох республіканців тривожить не лише позиції щодо України, Європи і Росії, а й намір істотно скоротити витрати на оборону, бо вони вбачають загрозу як від Росії, так і від Китаю, додав експерт. Водночас у тому, що сталося в Білому домі між президентом України Володимиром Зеленським і президентом США Дональдом Трампом та віце-президентом Джей Ді Венсом, є позитивний аспект. Під час сварки весь світ нарешті побачив справжнє обличчя Трампа, що дійсно стоїть за фальшивою публічною дружелюбністю американського президента. Це глибока ненависть до Зеленського. Про це написав оглядач авторитетного журналу The Atlantic Девід Фрум. Він зазначив, що добре, що цей скандал стався публічно. Було б гірше, якби на Зеленського намагалися так тиснути за закритими дверима. Трамп і Венс показали американцям і союзникам Америки свою прихильність до Росії та свою неприязнь до України загалом і до її президента, зокрема.
Правда неприємна, але треба дивитися їй в очі, зазначив він. При цьому Фрум підкреслив, що інцидент в овальному кабінеті показав, ні адміністрація Трампа не керується інтересом США, навіть помилковими. Трамп та Венс керуються особистою ненавистю до Зеленського та готові принести будь-які інтереси США в жертву цьому почуттю. І президент, і віце-президент показали очолюваній США системі альянсів те, що їй необхідно було терміново знати. Систему національної безпеки Заходу очолюють двоє людей, яким не можна довіряти. Захист союзників Америки, які глибоко співчувають найагресивнішому диктатору світу, додав Фрум. На думку оглядача, союзникам США терміново потрібно виробити план Б, щоб забезпечити колективну безпеку для себе.
Допис від Bloomberg з'явився за результатами невдалих перемовин у Вашингтоні, що відбулися вчора в овальному кабінеті Білого дому. Так от, Bloomberg дописав, що Трамп посилить тиск на Україну, ймовірно, так, в адміністрації Трампа можуть посилити тиск на Україну для укладення мирної угоди та уникатимуть прямих контактів з Володимиром Зеленським. Один із радників адміністрації Трампа, що сказав, занадто багато було покладено в спроби досягти угоди про припинення війни, щоб зараз від неї відмовитися. Тобто кроки щодо зупинення війни, вони будуть продовжуватись, але як далі буде ця ситуація розвиватися, будемо спостерігати, чи буде, знову ж таки, будуть прямі контакти між Трампом чи Зеленським, чи, можливо, на якихось інших рівнях, поки що невідомо, але тим часом європейські чиновники наразі розмірковують, як реагувати, якщо Трамп таки спробує змусити Україну укласти мирну угоду, що може бути вигідною для Росії. Ну і взагалі, підсумки вчорашньої зустрічі президента Зеленського в овальному кабінеті з Трампом та Венсом. Після того, як трішечки вляглися всі пристрасті, з холодною головою можемо послухати аналітику від політолога Миколи Давидюка, який розповість, а що ж далі. Ну і не забувайте, будь ласка, підписуватися на офіційний YouTube канал пана Миколи. Посилання на нього ви знайдете в описі до цього відео. Слухаємо Давидюка.
Ми реально в новій політичній реальності. Прийде весна, казав Зеленський, і щось поміняється. Помінялось, причому дуже сильно. Штати шукають і думають, з ким можна комунікувати, окрім Зеленського. Україна дивиться, Якщо не з Трампом, то з ким, наприклад, якщо треба буде склеїти вазу, що робити. Бо, наприклад, деякі журналісти не можуть заспокоїтися, що, мовляв, все, вже нічого не повернеш, повернеш. І що, типу, Зеленський нікого не дасть з інших переговірників. А чому не дасть? Якщо від цього будуть залежати сотні тисяч життів і перемога країни над Росією, чому ні? Дамо спікера, дамо, я не знаю, главкома, дамо когось з наших генералів, дамо когось з наших послів, у нас багато людей. Чому ні? Чому ви виключаєте такий момент? Ну нічого, побили горшки, що називається, обозначили позиції. Нічого. Більше будуть любити, більше будуть поважати. Росія, з однієї сторони, лікує, радіє, там Медведєв вже є заяви, що, значить, господарі дали, значить, по зубам. А з іншої сторони, бачимо, що російський план ламається з Трампом на двох, все поділити без України і Європи. Тому теж <laughs> Росія грає добру міну, але гра в неї не така. Бачимо, що старі європейські еліти дають бій молодим трампійським грошам, які хотіли зайти в управління світу і змінити геополітичні союзи. Да, є виклики, дадуть європейці, не дадуть за британцями ресурс. Зараз буде два форуми, четвертий, шостий, чи там другий і четвертий. В Брюсселі і в Лондоні. Тобто зараз багато що вирішується, але те, що це нова реальність, це точно. Європа входить в серйозну конфронтацію з Трампом. Да, можуть відіграти. Тут нам головне не стати ціною, що вони помиряться, а ми вже ні. От, і ми можемо з Трампом теж відіграти. Зараз всі ображені, всі на емоціях. От, але така вірогідність не зникає. Зеленський вчора дав інтерв'ю Fox News, до речі, нам вчора повезло, я ще вчора в час ночі дивився, вам записав відео об 11 до 12, поки його загрузив. От, мережа була просто дико перевантажена, і, знаєте, потім ще кілька разів переглянув їхню суперечку і сутичку, от, просто в деталях. Потім ви бачили, що в Фейсбуці знайшли чоловіка, який в Зеленського поставив, чого він не в піджаку і не в костюмі. Виявилося, що це чоловік трампістки Тейлор Мейджор Грін, що деякі журналісти, до речі, і не журналісти. От, дійсно, деякі питання цих журналістів. Пане Трамп, а ким ви бачите себе історичною постаттю? Ну, трошки такі дивакуваті питання. Ну, от, але бачимо наступну історію, що це живий процес. Світ перевернувся, але не взірвався. Якщо треба буде, можна і відмотати. Марко Рубіо залишається добрим поліцейським, з яким можна ще скомунікувати. Вони залишають містки для комунікації. Трамп сказав, що треба, хай Зеленський що хоче миру і домовимось. Україна сказала, що Зеленський заяву зробив, що якщо Трамп хоче Дійсно угоди про метали, то це перший крок щодо гарантій, реальних гарантій безпеки. Ну от я вам вчора казав, що головне питання – це гарантії безпеки. Ще раніше, до конфлікту. Ну якщо Трамп його не пропонував, то яка різниця була це все підписувати? Яка різниця була з Європи вивозити ці метали? З цими металами заберуть з руками і ногами в Євросоюз. Ну ми вже частина Європи. Вчорашня сварка підтвердила, що Європа з нами, ми з Європою, географію змінити не можна. Все. Давайте все проаналізуємо, бо цікаво насправді те, що ефір на Fox News, здавалось би, очаг трампізму, але, типу, там були суперлояльні до нас, жодного критичного питання, навпаки, з розумінням підтримували суперведучий. Виявляється, що от мені вчора розказав один знайомий великий бізнесмен, він каже, а насправді є конфлікт Руперта Мердока і Трампа. І ось це, типу, ось це історія. І він каже, що вони, Мердок просив там декого назначити, не назначили, плюс там дійсно ці ще глибші історії. Того, типу, бо я боявся, що можуть відмінити ефір. І теж багатьох з них питав, буде, не буде. Вони кажуть, ні, буде, бо, каже, вони посварені. Типу, того в Зеленського буде супер ефір. Дійсно, ефір пройшов класно. Президент не вибачався перед Трампом, не треба. Але й сказав, що нічого поганого не сталося. Ми обозначили свою позицію. Давайте говорити далі. Якщо ви приймаєте метали, хочете воювати за принципи і Росія ворог, давайте. Ні, то ну, тоді ні.
Ну і взагалі оця от історія стосовно того, що ефір на телеканалі Fox не був відмінений, вона для нас є дуже позитивною. Чому? Тому що сам канал Fox, він є таким відверто трампійським, і Трамп його дуже любить і поважає. І те, що не відмінили ефір, незважаючи на те, що відбулося в овальному кабінеті, це для нас дуже гарна історія. Да? Там, тим паче, вже, ну, хто дивився це інтерв'ю, той побачив, що, в принципі, вже не було таких високих тонів. І, в принципі, тут я з паном Миколою можу погодитися, що дійсно ще нічого не втрачено, і все ще можна відіграти, але хто це буде робити далі, да, від України, чи, знову ж таки, Володимир Зеленський зможе якось все ж таки повернутися у переговорний процес, чи дійсно буде хтось призначений інший, і насправді так, є люди, які можуть ці перемовини провести. Давайте далі тепер по реакції з Європи і від відомих селебритіс, не тільки європейських, а й світових. Ну, по-перше, негатив дійсно є. Да? От путінська устілка Орбан, там все стабільно. Угорський прем'єр закликав ЄС розпочати прямі переговори з Росією щодо припинення вогню в Україні. Про це дописують і видавництво Financial Times з посиланням на лист прем'єра Угорщини голові Євроради Кошті. Він також виступає проти спроб знайти будь-який консенсус щодо України серед 27 країн-членів блоку. Ну, знову ж таки, і раніше знаходили шляхи обходу Орбана і Фіцо, і думаю, що зараз також, в принципі, ці шляхи будуть знайдені. Далі, про реакцію, те, що я вам казав, відомий голлівудський актор, нам він відомий за стрічкою Supernatural, або ж «Надприродні», Міша Колінс, зараз ви бачите його на своїх екранах, один з багатьох голлівудських селебритіс, взагалі світових селебритіс, які підтримували і продовжують підтримувати Україну, навіть незважаючи на те, що відбулося вчора. Він дописав наступне. «Я побачив, як двоє пихатих, зрадливих боягузів намагалися змусити мужнього лідера їм підлещуватись. Мені соромно за свою країну. Володимир Зеленський, ми вдячні вам і Україні за те, що протистоїте цим хуліганам». Так, Міша Колінс прокоментував суперечку, що виникла в Білому домі між Зеленським, Трампом і Венсом. Далі, легендарна акторка Катрін Деньов французького походження також підтримала Україну, і вона прикрасила свою одежу. Ось бачите, в неї на правому лацкані піджака знаходиться прапор України. На церемонії вручення премії «Сезар», на відкритті, яке проводила Катрін, вона сказала: «Я оголошую 50-ту церемонію вручення премії «Сезар» відкритою та присвячую її Україні». 81-річна зірка із закріпленим на лацкані синьо-жовтим прапором говорила це в прямому ефірі на відкритті вручення премії «Сезар».